Добрий день, любі мої юні школярики! Сьогодні ми формуємо орфографічну навичку вживання великої літери. Будемо списувати і виконувати різні диктанти. Пролунав дзвінок, починаємо урок. Працюватимемо старанно, щоб почути в кінці, що в нашому першому класі діти просто молодці. Наша ранкова поза починається з привітання і запитання, який твій настрій, якщо ти пташка? Спробуйте себе уявити пташкою. Що ж, давайте подивимося, яка зараз пора року, який місяць, яке сьогодні число, яке вранці було небо, що стосовно опадів, а кому відома температура повітря. Якщо ви чогось не знаєте, запитайте у своїх дорослих. Що ж, розумники, готові працювати? Тоді ми пригадаємо, як сидимо за столом і тримаємо ручку під час письма. Подивіться, будь ласка, щоб ваша спинка була рівна, лікті кладемо на стіл, ноги ставимо на підлогу, а вільною рукою підтримуємо зошит. У нас каліграфічна хвилинка. Але спершу прошу вас згадати, які ми знаємо слова, що починаються на букву А. Давайте пропишемо велику і маленьку букви А. І подумаємо, навіщо ж потрібна велика літера. Розгляньте малюночок і згадайте, які слова починаються на А. Автобус, ананас, абрикос, акула і так далі. Молодці! Що ж у нашому зошиті буде записано? Сьогоднішнє число, класна робота, а також наші букви велика і маленька А. Е, діти, давайте прочитаємо речення. Їжачок, спіймавши жабку, їжачатку дає лапку. Якою першою буквою в реченні позначається слово їжачок? Так, великою. Давайте спишемо це речення і підкреслимо нашу велику літеру. І згадаємо, що на початку речення завжди пишемо велику літеру. Можете зупинити відео і переписати собі його це в зошит. Тепер давайте подивимося ось на ці слова і прочитаємо їх. Сидорук Олена Петрівна, Одеса, Петрівці, річка Стугна, котик Пушок, корова Зірка. Подумайте, яке правило допомагає написати правильно ці слова? Так, це правило про вживання у назвах і іменах великої букви. Як же ми запишемо ці слова? Велика буква пишеться у словах, іменах і назвах. Розгляньмо. Сидорук Олена Петрівна. Всі три слова з великої літери, тому що це прізвище, ім'я і по батькові. Слово Одеса і Петрівці – це назви міст і сіл.
Річка слово буде писатися з маленької літери, тому що це не назва, а просто річка, а річок багато. Слово стугна пишемо з великої літери, бо це назва нашої річки. Слово котик пишемо з маленької літери, тому що у нас котиків багато, це загальна назва. А слово пушок ми напишемо з великої літери, тому що це у нас ім'я нашої тваринки, кличка тваринки. Слово корова ми напишемо з маленької літери, тому що це загальна назва всіх твариночок, які є коровами. А слово зірка – це кличка тварини, тому напишемо з великої літери. А тепер давайте подумаємо і запишемо імена в алфавітному порядку. Марія, Дмитро, Ярослав, Ірина, Олег, Андрій, Віра. А також зробимо звукобуквений аналіз слова Ярослав. Думаємо, першим словом ми напишемо слово Андрій, тому що А йде найпершою. Далі Б букви нема, В є. Віра, слово Віра другим словом. Далі буде йти слово Дмитро, так? Далі Ірина, Марія, Олег, Ярослав. І звукобуквений аналіз слова зробимо. Отже, запишемо всі імена у зошит. Можете зупинити відео і переписати все до себе в зошита. А ми робимо звукобуквений аналіз слова Ярослав. Будь ласка, записуємо з нового рядочка і пишемо у квадратних дужечках Ярослав. Коли ви дивитеся на це слово, ви бачите, що тут є сім букв, а звуків вісім, тому що наша буква Я має два звуки. Вона стоїть на початку слова, тому вона видає себе як два звуки Й і А. Так. І порахуємо склади. Ярослав. Три склади. Останній склад наголошений, тому що він кажеться з більшою силою голосу. Ваше завдання самостійно накреслити схему, звукову модель нашого слова Ярослав. А тепер зупиніть відео і запишіть в робочий зошит із друкованого текста описаний ось цей текст, який перед вами. Наталка Чабан навчається в другому класі. Її вчительку звати Ірина Петрівна. У Наталки є подружка Віра. Також можна зробити диктант із цього нашого з вами тексту.
Отже, коли пишеться наша велика буква? Наша велика буква пишеться у назвах міст і сіл, кличках тварин, по батькові, прізвищах, іменах, назвах річок, назвах вулиць, у різних назвах. Так, ви молодці, якщо ви знали це і повторили. Отже, що в нас буде записано у зошиті? Можете зупинити відео і перевірити. Так само далі це і наш з вами текст. Що ж, давайте оцінимо нашу зустріч. Наша ромашка нам цьому допоможе. Роздивіться емоції ромашки і виберіть відповідну цеглинку Лего. Зелена мені під силу всі завдання, червона було складно, незрозуміло, жовта все було легко та просто, блакитна мені була потрібна допомога. А я дякую вам за увагу і бажаю успіхів!